Я хочу розібрати одну тему, яка дуже важлива для того, щоб розуміти, що буде відбуватись у наступних доповненнях World of Warcraft. І ця тема – Azeroth. Зараз ми знаємо, що Azeroth – це душа світу, і це цілком зрозуміло. Blizzard настільки впевнені в цьому, що побудували на цьому три цілі доповнення. Але чи є вона титаном? Ось у чому велике питання. Нам колись сказали, що так, але, чесно кажучи, з огляду на те, як ця сага розгортається, це більше не має сенсу. Занадто багато натяків. До того ж, ми провели останні три доповнення, розбираючи ідею про те, що Azeroth – це душа світу титанів. Наголос саме на титан. Як це сталося? Як ми дійшли до цього? Сьогодні я розберу все по кроках, щоб ви точно знали, що відбувається, коли ми рухаємося до цих доповнень, і куди це може привести Warcraft.